Вугледар – невеличке місто в Донецькій області, яке стало ще однією фортецею на шляху російської навали. Тут панельні будинки наче виросли в полі та стали муром для гарнізону міста. По-перше, росіянам потрібно місто для того, щоб зайти в тил наших позицій в Мар'їнці та Авдіївці. Ці міста вже не перший місяць тримають оборону, а наші воїни героїчно відбивають атаки ворога. По-друге, росіяни намагаються унеможливити загрозу для залізничного сполучення Донецьк-Волноваха-Маріуполь, що в свою чергу забезпечить логістику. По-третє, Вугледар є чудовим плацдармом для українського контрнаступу на Маріуполь або Новоазовськ. В результаті вдалих дій Збройних сил України за допомогою постійних очей в небі, безпілотників, противотанкових ракетних комплексів, точної артилерії та мінних загороджень на цьому напрямку була вщент розбита 155-та гвардійська бригада морської піхоти Російської Федерації.
Мой танк горит там, догорает. Как? Сейчас минут через 30 БК начнет въебывать. Мины летают. О, прилетел. Нормально все. Всем большой привет. С передовой прямо. Прямо из прямых уст. Что здесь творится? Здесь пиздец.
Ворог втратив понад 130 танків, БТРів та БМП. Це змусило командування Росії робити вимушену ротацію. Але це не завадило Міністерству оборони Російської Федерації 24 лютого зробити показове нагородження вцілілих російських солдат за бої на околицях Вугледару.
Награждали за взятие северных дач под Угледаром дачи. Получается, мы туда заехали 24 числа, никто не ожидал. Сразу, ну, как началась стрелкотня, дома начали забирать. В первый же день, как в 15 минут я высадился, все, по нам начала артиллерия отрабатывать. Мне прилетает осколок в ногу, по касательной руку задевает, разодрала.
Щодо противника, він намагається закріпитись на південно-східних околицях Вугледару, так звані дачі.
Там ворог намагається накопичувати резерви та будинок за будинком штурмувати приватний сектор. Щось схоже відбувалось у Бахмуті у листопаді та грудні місяці, коли ПВК «Вагнер» штурмувало приватний сектор на сході Бахмуту. Але тут ситуація в нашу користь. Під Вугледаром нема такої кількості промислових приміщень, як під Бахмутом, де ворог створював стабілізаційні пункти, накопичував резерви, тримав бронетехніку для обстрілу міста та сил оборони. Тут під Вугледаром вони як таргани сидять у підвалах одноповерхових будинків, намагаються накопичувати резерви, але не в достатній кількості для штурму околиць міста. А бронетехніка вимушена пересуватись по відкритій місцевості. Основне завдання Збройних сил України на цьому напрямку – це тримати лінію бойового зіткнення та не дати можливість ворогу зайти з флангів. Для цього 24/7 в повітрі повинні знаходитись безпілотники, щоб ми могли передбачити дії противника, які особливо активізуються вночі. Вмотивована піхота – це ще один компонент нашої перемоги. Піхотинець на позиції повинен відчувати себе мисливцем. Взагалі дивно, що мотивація – це окремий компонент, який кожен солдат повинен виховувати в собі окремо. Але про це згодом. З вами був Типовий Українець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!